Сьогодні будемо тестувати четверті гольфи. Один буде бензиновий, другий дизельний. Будуть проходити ралі участок. Ну а ви у коментарях можете написати, хто з них приїде перший. Так, прыжок бензиновий пригнув, дизельний пригнув. Бензиновий заглох, запустили і погнали далі. Бензинового заболтало і вилетів в дерева. Бензиновий на ходу, значить, може продовжати гонку. Перемогу отримає дизельний гольф, так як він не вилетів, не розбився ніде. Да, їхав він медленніше, але зато уверенніше.